Нам з вами потрібно дізнатися, чому ж буде дорівнювати 5,5 поділити на 7. І ми це запишемо у стовпчик, ми будемо це обчислювати у стовпчик. 5,5 поділити на 7. І тут нам потрібно бути дуже-дуже уважними, аби ніде не загубити ось цю кому, проте в цілому це буде звичайне ділення у стовпчик. Почнемо ми з того, що подивимося, скільки разів наша сімка поміститься у 5. Вона не поміститься жодного разу. Тобто нам потрібно брати вже 50, але ось цей 0, він у нас вже стоїть після коми. Тобто ми будемо шукати вже десяткову частину. Відповідно, цілої частини у нас як такої немає. Тобто тут у нас буде 0 цілих. 0 цілих, і тепер ми вже будемо шукати десяткову частину, взявши 50. Скільки разів ми можемо помістити 7 у 50? Ми можемо це зробити 7 разів, адже 7 помножити на 7 – це буде 49. Віднімаємо 49. У нас тут залишається одиниця, і в нас не поміститься 7 в 1, тобто ми беремо ще 0 сюди переносимо. Звідси. Ось так. Що ж тоді в нас виходить? У нас виходить, що сімка поміститься сюди один раз. Тобто тут у нас буде одиниця, віднімаємо звідси 7, отримуємо трійку, і ми не помістимо 7 у 3, тобто ми перенесемо ще сюди п'ятірку. У нас виходить 35. А 7 помножити на 5 – це якраз буде 35. Тобто сюди ми записуємо 5, віднімаємо звідси 35, і ось ми націло все поділили. У нас виходить, що 5,5 поділити на 7 дорівнює 0,715. Ось і все.